Всім хай! Буквально нещодавно вийшла оновлена трилогія STALKER, і я от думав, що це буде просто неперевершено. Ну, як сказати? Давайте по порядку. Мені дійсно є що сказати, адже я гру пройшов на сто відсотків. Також скажу, що тут можливі візуальні спойлери, тож обережно. Але спочатку хочу висловити велику подяку цим людям за ігри, що подарували мені. Ви надзвичайно круті, дякую дуже велике. Згадаємо спочатку хороше, а потім перейдемо до просто пекельних мінусів. Графіка. Так, вона дійсно покращилася, але є одна просто тупорила річ, яку, ну, можливо, ви навіть і зараз побачили. Худ виглядає так, ніби його нейронкою прогнали. Дуже дивно те, що сам інвентар не чіпали в цьому плані. І ні, не зрозумійте мене неправильно, користуватися нейромережами не є погано. Але треба пам'ятати, що потрібен правильний промпт до них і просто раціонально їх застосовувати. Ще навігацію ка пе ка перенесли вгору, не знаю на що, ну, можливо, вони подумали, що так буде краще. Добре, відійшли трохи від теми. Що можна ще виділити з плюсів? Чесно кажучи, нічого. Ну, а звідси починається моє полихання. Буду казати про увесь experience, що я е, відчув, поки гру проходив. У нас проблем, із якою я стикнувся, що якщо ви дуже довго перебували в центрі джерела опромінення радіації, то навіть якщо ви з цього джерела вийдете, навіть якщо ви з'їсте мільярд антирадів, то радіація продовжує накопичуватися. І ні, це баг, а не фіча якась там, як можна було б подумати. Ще зробили так, що на кінцях локації смітник замість жорстокого опромінення вас вбиває миттєво. Хоча я пам'ятаю, що в оригінальній грі це було інакше. Ну, мені прийшлося фіксити це відкатом ігрового прогресу. Як я міг забути те, що я відчув у перші хвилини гри? Але я не знаю, чи це мінус, чи це плюс. Але мувмент в грі став якимось желейним ніби. На відео відчути це нереально, це треба самому грати. В цьому моменті я навіть і не зрозумів, що лутаю не Борова, ну тобто не ен пі сі-шку, а сховок, хоча я навівся саме на, ну, цього персонажа мертвого вже. І думаю, чого завдання не зараховується. Тут взагалі якась наркоманія сталася, дивіться без моїх коментарів.
Я дійсно не розумію, чому взагалі так стається. А цей сховок я взагалі не маю поняття, як злутати. Так там ще усередині нічого немає. Хоча наводку на нього я маю. Переходжу собі на локацію Агропром, і ось що мене зустрічає. Так, ви усе правильно зрозуміли, мене просто вбила собака, поки я завантажувався на локацію. Коли я перейшов на армійські склади, то... Ну, я просто не розумію, може це я дурачок. Але тут якесь дивне відлуння, якого по-хорошому не має бути.
Тихо, мужик. Ей, а ну стій, сталкере! Ти на...
Но тут стався конкретний рофіл. Мікрофон це не записав, але я сміявся в голосину. Дійшовши до Прип'яті, мені видали завдання, в якому забули одну буквочку написати на початку. Хочете скримак? Ловіть. Ще якогось біса ці штуки не прострілюються. Деякі сталкери, а саме найманці, військові, Моноліт та Долг, розмовляють якогось біса російською мовою. Зрозуміло чому, адже я став українську локалізацію. Гру я пройшов на True Ending, і відеоролики в грі дійсно гарної якості, але щось тут точно не так із F P S. Відео було записано до один нуль два. Е, можливо, у вас є питання, що це за патч. А цей патч якраз фіксить графічну проблему, яка збісила не лише мене, а я кажу про мило у грі. Контури у грі якісь розмиті, вони не чіткі, і давайте підсумуємо, що ми маємо. А маємо ми іграбельну гру. Проте задля кращого експірієнсу варто почекати, поки виправлять усе, що було у відео. Я кажу, що гра іграбельна по тій причині, що як мінімум я цю гру пройшов на всі сто відсотків і не звертав, е, ніякої уваги на ці проблеми. Тобто грати можна, але все ж раджу грати в оригінальну трилогію і не мати собі мізки а, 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 о. Так, ви все правильно зрозуміли, оригінальна трилогія була прибрана з магазину і пограти можна лише у ці, у лапках, покращені версії, які в ціні дуже і дуже коляться. Ну, але добре, що я купив усі частини ще п'ять років тому. Думаю, що із основною частиною відео усе. А зараз поговорю трохи про подачу контента. Я переосмислив це і думаю, що буде так краще, якщо я буду подавати контент в такому, знаєте, повсякденному стилі. Якщо до цього моменту відео я старався подавати контент дуже офіційно, то зараз, думаю, буду робити інакше, бо хто я взагалі? Я ж не машина, а жива людина.
Сподіваюся, я доніс свою думку і ви її зрозуміли. Також думаю, що якщо усе вийде, то зроблю стрім по STALKER Поклик Прип'яті, якраз оця от покращена версія. Але коли саме, поки не скажу, бо сам не знаю, коли знайду час, бо у мене е, скоро іспити. Я згадав, як я проводив стріми, і це було кльово. Але не передивляйтесь їх, будь ласка. Такий був відік. Напишіть у коментарях, яка подача контенту краща. Також приєднуйтеся до Discord серверу. Чекаю на вас. Дякую за перегляд, бажаю файного настрою і удачі!